Вітаю. Наступні кілька хвилин розкажу про те, коли у Кремлі відчують наслідки західних санкцій, про рекорди польських виборів та чому підтримка американського президента може нашкодити кандидатові у президенти Польщі. Ці та інші теми для вас вже опрацювали наші журналісти. Росія відчує вплив санкцій влітку наступного року. Про це журналістам у Києві заявив президент України Володимир Зеленський. Тоді ж улітку 2026 року він очікує завершення війни, власне, як наслідок погіршення економічної ситуації з боку Росії. Зеленський додав, що йдеться про вплив тих санкцій, які вже прийняті. У цьому контексті він поділився міркуваннями про те, чому проти Кремля не ввели негайні санкції за те, що у Стамбулі росіяни так і не погодилися говорити про припинення вогню. Що саме, на думку Зеленського, стримало світових лідерів, читайте на нашому сайті. Також в продовження теми можна прочитати інтерв'ю з відомим політологом Іваном Крастєвим про його бачення перспектив російсько-української війни та її завершення. Оборонна співпраця Києва та Берліна визначатиме європейську геополітику на наступні роки. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав військовий експерт компанії Defense Express Іван Киричевський. Домовленості Володимира Зеленського та Фрідріха Мерца у німецькій столиці змушують Кремль нервувати та визначатимуть геополітичний порядок Європі на кілька років наперед, каже експерт.
Німеччина, виявляється, постачає Україні далекобійні дрони камікадзе під позначенням HF-1. Ну і, грубо кажучи, ці дрони камікадзе не просто існують абстрактно, вони вже завдають конкретну шкоду російському військово-промисловому комплексу. Власне, тому росіяни так, в принципі, нервово реагують на будь-які речі, коли просто в повітрі витає слово «Таурус».
Киричевський додає, що в публічному дискурсі також мало обговорюють факт домовленості фінансування Берліном виробництва далекобійних ракет дальністю 1500 кілометрів. Мало буде просто підкреслити, що зараз у Європі ні в кого немає далекобійних ракет наземного базування такої відстані. Виходить, що нові ініціативи уряду Німеччини – це якраз про те, щоб цю проблему виправити, наголошує експерт.
Німеччина таким чином демонструє, що вона, через деструктивну поведінку адміністрації Дональда Трампа, ймовірно передумала купувати томагавки наземного базування.
Саме тому останні домовленості у Берліні показують, що оборонна співпраця України та Німеччини буде багато в чому визначати геополітичний порядок у Європі на кілька років уперед, каже аналітик. Більше на цю тему традиційно знайдете на SLAWA.TV. Рекордна кількість польських виборців за кордоном. У МЗС Польщі розповіли, що для голосування за кордоном у другому турі президентських виборів вже зареєстровано понад 695 тисяч громадян. Урядники нагадали, що для першого туру ця цифра була майже на 200 тисяч меншою. За даними МЗС Польщі, серед поляків зберігається інтерес до виборів навіть під час відпустки на курортах. Наприклад, на Майорці на голосування можуть прийти понад 2,5 тисячі виборців.
Детальніше з точними даними щодо польських виборців за кордоном, у яких країнах спостерігають зростання реєстрації та які ще курорти популярні серед польських виборців, читайте на нашому сайті. Продовжуючи тему виборів, польський журналіст і військовий кореспондент у Києві Матеуш Ляховський вважає, що підтримка з Білого дому кандидата Навроцького погано вплине на його результат.
Namiestników sami chcą wybierać swoje władze, a starszym osobom takie wskazywanie kandydata kojarzy się jeszcze z okresem komunistycznym, kiedy nie Waszyngton, tylko Moskwa nam wybierała kandydatów.
Поляки не люблять намісників, вони самі люблять вибирати свою владу, а старшим особам це асоціюється з комуністичними часами, коли це Москва нам вибирала кандидатів.
Więc moim zdaniem to wcale nie wpłynie. No, spójrzmy na to, jakie poparcie w tej chwili ma Donald Trump w swoim społeczeństwie, jaki odbiór Donalda Trumpa jest w Polsce.
Зрештою, давайте подивимося на підтримку, яку Дональд Трамп має в своєму суспільстві і який у Польщі.
To nie jest najpopularniejszy polityk na świecie w tej chwili.
Це не є найпопулярніший політик у Польщі.
Zawsze lubiliśmy
Більше про погляд Ляховського на вибори і все, що з ними пов'язано, читайте і дивіться на нашому сайті. І про те, що у Варшаві відбуватиметься 1 червня, окрім виборів. У цей день, День дитини, організація «Євромайдан Варшава» проведе акцію нагадування про українських дітей, жертв російської агресії. Захід відбудеться о 13-й на Замковій площі. Організатори акції закликали прийти на головну площу польської столиці з дитячими іграшками та плакатами, аби нагадати світові, що від російської агресії щодня страждають українські діти. Вони зазначили, що цей день мав би бути святом, але для тисяч українських родин це день болю. Як повідомляв Офіс Генерального прокурора України, від початку Великої війни 630 дітей загинули та понад 1900 отримали поранення. Ще майже 20 тисяч українських дітей Москва викрала для примусового усиновлення на території РФ. Детальніше про акцію і українських дітей знайдете на SLAWA.tv. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.